Всім привіт! Це перша така частинка мого першого в'язовлогу. І сьогодні вівторок, не скажу яке число, чесно кажучи, але е, так, я сьогодні працюю над оцими шкарпеточками з таким візерунком доріжка, на якій я зробила коротеньке відео. І воно буде в інстаграмі та в шортс на ютубі. Простенький такий візеруночок, який буде йти так по всій довжині. От, я щось дуже довго колупаю ці шкарпеточки, тому що дуже ця тоненька така ниточка, це такий колір світло-світло-сірий. Це двадцять відсотків вовни у складі пряжі та вісімдесят відсотків акрилу. В п'ятдесяти грамах двісті десять метрів. Щось таке. Я в'яжу на спицях номер два. Е, також отут от по п'яточці я в'язала е, п'яточку стронг, і на оцю от, е, саму частинку, яка не, безпосередньо буде ступати по підлозі, скажімо так, я додавала ще одну таку саму ниточку, для того, щоб сама ниточка така тонесенька, шкарпеточки такі тонесенькі, і мені, ну, хотілося, щоб вони були такі трішки е, укріплені на п'яточці, тому що мені здається, що <laughs> вона протреться швиденько, тому я зробила ось так. От, в'яжу ці шкарпеточки не для себе. Напевно, я буду знімати окреме відео, для чого я в'яжу ці шкарпеточки, і не тільки ці, їх там дуже багато, тому для цього зроблю окреме відео. От так, з цими шкарпеточками все. І та я знаю, що я закінчу сьогодні цей процес, і тому розпочну ще один процесик з цієї пряжі Alize Superlana Classic, двадцять п'ять відсотків вовни, сімдесят п'ять відсотків акрилу. Тут двісті вісімдесят метрів на сто грамів. Колір, е, колір п'ятдесят сім. От. Я буду починати светр для бабусі. Я вже розповідала в нього, про нього в відео з своїми планами на в'язання. Це буде такий доволі великий проєкт. Він буде з косами та візерунком рис, регланом зверху. Ну, начебто нічого цікавого, але от, буду починати в'язати. Сьогодні у нас середа, чотирнадцяте вересня. Я підключаю, щоб показати вам свої такі невеличкі просування за вчорашній день і половину сьогоднішнього дня, тому що вже Ну, така вечірня година. Це е, та, той светрик, який я, про який я вам вчора розповідала, який я в'яжу з ось цієї пряжі Superlana Classic. От. Як і казала, буду пускати по реглану коси. Попереду візеруночок рис і також коси. Пров'язала небагато, тому що не було змоги в'язати багато. Були деякі справи, тому ось так небагато. Але в'яжеться дуже зручно, дуже добре, швидко, тому що пряжа така доволі товстенька. Виходить ось таке полотно, воно і прозоре, і, не, і таке, ну, достатньо щільненьке. Я в'яжу на спицях номер чотири, і мені подобається оцей ефект, тобто воно не буде дуже таке, ну, полотно буде і якби пластичним, і теплим. Тому ось такі просування. Мені дуже подобається оцей візеруночок, рис просто так гарно виглядає на цій пряжі. Ну, дуже гарно. Так, сьогодні вже п'ятниця. І <laughs> насправді, коли я раніше вам трошки знімала ці підключення, я постійно вас обманювала і казала неправильні дні, тому що чомусь сама загубилася у днях і е, трошки запізнювалася на один день. Ну, це, я думаю, не критично. Сьогодні п'ятниця і ось такі мої невеличкі просування по цьому светрику. Тут я вив'язала рівно один моточок пряжі. Це ще не повністю дов'язаний реглан. Залишилось ще десь сантиметрів чотири-п'ять. Ну, нічого цікавого, в принципі, не будемо довго на ньому зупинятися. Далі хотіла вам показати покупочки пряжі, яка мені прийшла. Це ось така пряжа Alize Atlas. Колір сто сорок дев'ять, це напіввовна в п'ятдесяти грамах двісті п'ятдесят метрів. Я собі замовила двісті грамів і е, все-таки хочу поєднувати з цією ниточкою, але так як мені м, підказали в коментарях під е, моїми планами, що ця ниточка не підійде для в'язання дитячого одягу. Ну і я теж розумію, отак от щупаючи її, що вона така, ну, жорсткувата для дитинки. Вона наче така пухнаста, така от, дивіться, який дуже гарний пушочок. Прям дуже вона така пухнаста.
Ще навіть до прання. І дуже мені подобається цей колір. Я вчора прям е, так зарядилася від нього позитивом, що, не знаю, він такий гарний, гарний, я не можу словами передати. Дуже гарні клубочки. От, і я вирішила, що все-таки зв'яжу щось для себе. Я вже навіть вирішила, що такий кардиганчик е- тоненький. Ну, е- потім покажу, коли почну в'язати. Зараз ще планую відв'язати зразочок, поекспериментую з кількостями складень, які ниточки додавати. От, і покажу вам ще зразочок. Так, я відв'язала зразочок. Спочатку я брала одну ниточку таку, а другу таку, і в'язала всього в дві ниточки на спицях три двадцять п'ять. Ну, таке трошки полотно косеньке вийшло, мені не дуже подобається, трошки дірявеньке. Потім я додала ще одну ниточку, ну, дві отакі ниточки і одну таку. І от вийшло вже трохи краще. Ну, ну як, не трохи, навіть от петельки, бачите, повирівнювались в порівнянні з тим, що було. От я декілька рядочків пров'язала і думаю, що буде в'язати якраз от дві такі ниточки і одну таку ниточку. Так, підключаюсь з невеличким відео. Тепер і в мене є моталочка. Я дуже давно собі хотіла її купити, але щось ніяк не, не наважувалась. От, і тепер е, купила і спробувала вже навіть. <laughs> Це такий антистрес, я вам скажу, мені сподобалось. Але ж чогось в мене постійно ниточка отут от зачіпляється, не знаю, чому так виходить. І вже декілька разів доводилось оце все розплутувати. Але нічого, мені подобається така досить зручна річ. От. Так що я збираю свій невеличкий такий інструментарій, всі необхідні інструменти для в'язальниці. Ще залишився, напевно, шнуроплет. І я навіть не знаю, що ще там треба. Ну, ще багато чого треба, але от цей інструментик тепер є в моїй скарбничці. І я дуже рада. От. Також я в першому дні свого в'язовлога показувала е, те, що я в'яжу шкарпеточки. І потім забула вже їх показати готовими. Покажу вже зараз, коли я до них прикріпила бірочку, ну, я думаю, це не страшно. Ось, вони вийшли з такою доріжечкою, візерунком, на який я викладала невеличкий такий майстер-клас. Вийшли такі дуже ніжні, тоненькі, на розмір Зараз скажу. тридцять шість тридцять сім. Ось. Такі вийшли шкарпеточки. Так, сьогодні в нас вже неділя. І, напевно, це вже останнє включення з цього в'язовлогу. <laughs> Щось в мене якось не виходить регулярно знімати. Але вчора я почала в'язати з цієї ниточки, яку я попередньо змотала. Ще раз повторю, що тут дві ниточки бобінного напівмериносу і ниточка Alize Atlas теж напіввовна. Я вже остаточно вирішила, що це буде. Це буде така, як би то правильно сказати, блузочка, знаєте, така, але в'язана напівшерстяна тепленька блузочка, яка буде застібатися на маленькі гудзички. Я буду ще окремо е, робити планку. От. І буду намагатися підібрати такі маленькі перламутрові якісь гудзички, такі на ніжках, знаєте, дуже гарні, такі витончені, які будуть пасувати до цієї блузочки. І е, сам, сама основа буде така, як наче кардиганчик, дуже простенька, лицевою гладдю, але е, родзинка в тому буде, що тут я буду робити комірець, тобто я буду піднімати петельки і робити комірець з ажурним візеруночком. Далі на рукавчиках я також хочу зробити такі наче манжетики, також з такими ажурними візеруночками. І понизу цієї блузочки також буде ажурний візеруночок. <laughs> Я думаю, це буде дуже класний варіант і для повсякденного життя, і навіть якщо хтось захоче, його можна зв'язати не в такому яскравому кольорі, наприклад, як в'яжу я, а зв'язати в більш такому, ну, стриманому кольорі, наприклад, в білому чи в такому якомусь кремовому, ну і так далі, в блакитному, і використовувати його на зимову пору, наприклад, якщо вам необхідно вдягатися у діловому стилі, наприклад, на навчання або на роботу в офіс. І це буде дуже гарна альтернатива, тому що прохолодно і в, просто в бавовняній такій блузочці, рубашечці, навіть під піджачок, іноді буває прохолодно. А це, я думаю, буде дуже непогана альтернатива. Тому я, я попутно знімаю майстер-клас. Це мій перший майстер-клас. Я не знаю, що точно вийде, але я знімаю. Може, я його і не випущу, але якщо все буде більш-менш, я випущу. Це буде такий, ну, доволі детальний майстер-клас. Тут, до речі, я вив'язувала азіатський росточок. От видно навіть ось такий Поглиблення по горловинці. На реглан збирала, звичайно, як завжди, одну петлю, робила протяжки з робила <laughs> прибавки з протяжок. Ниточка така дуже, полотно таке дуже, знаєте, тоненьке, от наче б і вже і прозоре, але ну, не дуже не прозоре. От так подивитися, воно таке ніжне і не колюче. А, от воно приємне. Я думаю, що після прання воно взагалі стане, ну, дуже таким м'якеньким і приємним до тіла. Тому ось такий процесик на сьогодні. Тільки, напевно, тільки цей процесик я можу показати, тому що більше я нічого не починала. Також я паралельно працюю над тим червоним светриком. Дякую всім за перегляд. Буду чекати на ваші коментарі, обов'язково на ваші лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Па-па!